Перша гра. Динамо Кожанка.
Давай, давай.
Ну, ну.
Де Мася? Чого він не в нападі?
До кінця, Ілля, до кінця, до кінця, Ілля, до кінця.
Я, я швидше!
Не кидайся, не кидайся, права ножка, Ілля, тебе як кішка біг. Хорош, Мага. Цепляйся, Артем. Протягуй. Протягуй. Ще борись.
Може, хтось відкриється?
Грай, грай, грай. Бери м'яч, Ілля. Дай. Ліва, Артем, Тихон за ним. Кирил в центрі дивись є. Центр поля, підсказ. Аут. Ще раз не кинешся, я сразу міняю. Ти вже, я дивлюсь, ти приземлився тут. Вище. Вище трошки.
Ілля,
Корпус став. Вийшов, вийшов. Кинь м'яч правильно, остав йому, остав йому, кинь, кидається правильно, сразу міняю тебе. За голови розгон, замах у бровку.
открывай. Открывай. Хорошо.
Пішов.
Швидше. Кидаєш, Ілля, вище, ногу не відривай від трави. Ще раз скажу тобі. Та старший.
Не, ну это не все.
дванадцятий, тринадцятий.
Не, нормально. Наоборот, хорошо, хай им же надо это восстанавливать.
Нижче опускаємося, ліва сторона вузько. В тебе за спиною гравці. Артем, Андрій, ти перед ним маєш бути.
Давай. Хорошо, хорошо.
Цепляйся, Тихон. Набрать, набрать.
Тихон, молодец, молодец.
Борись, ще борись.
Молодец, до кінця, Тихон, да.
Протягуй. Борись, ще борись. Борись. Борись, ще. Протягуй. Да, атака, дай йому.
Пас, пас, пас.
Дай, відкрийся. Через зад можна.
Хорошо это.
Ще ширше, права сторона дивись. Права сторона.
Круто.
Та швидше. Переход вище, Саня.
Бей поворотом.
До м'яча.
Назад вернулись.
Центр поля, Лещенко, встигай, багато роботи. Ліва сторона. Вище, Ілля. Хорошо, Санька.
Хорошо.
Цепляйся, дай по своїй, по своїй йому давай. І вище піджимайте.
Андрюх.
Борис, Тихон. Борис, Тіш. Ще Борис помилиться. Ближче, Тихон. Тихон, не дай.
Кидай, кидай, е, Ілюх. За голови, по бровочки відкривайся рухом. По своїй. Не, е, правильно кидай тільки. Ще. Грай, грай. Куда? Центр поля, Кирил, не програй.
Хорошо.
Грай, чисто.
Хорошо.
Цепляйся, Кирил. Цепляйся. Спокійно думай.
Андрюха, до кінця, ну.
Підсказ, нема підсказа. Вход давай, Андрій. Хорошо. Ще борись.
Ай-яй-яй.
Грай, борись. Лещенко ближче. Макс, пробий.
Блін.
До воротаря Тихон. Справа Андрій Сахаров, штанга. Ліва Артем Яківець. Лещенко вище, Макс пробиває. Можеш піти трошки вище, Ілля. Ілля, трошечки вище. Ви вдвох стоїте, Саня з ним. Саня за ним, Артем перед ним, перед нападником. Макс, бери м'яч, Макс. Попади в ворота хорошу. Перед воротарем Тихон. Зліва Артем, справа Андрій. Дивись, може хтось відкриється, розіграти можна буде. Проси стінку. Са, Артем за, за ним, Саня перед ним. Не стійте в лінію з ним. Один за ним, один перед ним. Двох бігають, як бум-буми, дивись. Артем ближче ще. Ні, ні, Макс, попадай треба.
Ай-яй-яй.
Саня, бери його, ти захисник, Сань. Нижче вузько сідаємо, нижче вузько. І сразу пресинг всією командою йдемо, якщо розігрують. Не дать прийнять. Цепляйся, Ілля. Помагаємо, Артем.
Ілля, до кінця.
Цепляйся. Даємо по своїй. Хорошо, протягуй.
Хорошо.
Протягуй. Прострелюй. Стріляй, дай Тихону. Ну це що попало.
А. Вийшов.
За голови по своїй.
Андрій, Андрій.
Дивись, Кирил є. Да. Ще центр поля. Права сторона Андрій Сахаров ширше, дай йому в зону. Хорош. До м'яча.
Пішов, пішов, дай м'яч.
Цепляйся.
Біжить! Бляха.
Цепляйся, Артем, помогай. Помогай, Илья. Артем, помогай, Артем. Цепляй. Вище виходиш. Сильно, сильно вибивай. Сильно, Андрій, туди. Сильно.
Макс, цепляйся за мяч надо, Макс! Твій, Андрій!
Де там фішка була, що не бачу.
Я щось теж не бачу. А воно ж дальше, воно, наверное, далеко там сильно.
Вище стань, Артем! Сам, атака! Дивись ліво, Тихон. Макс, помогай, Макс вище.
Та сильніше дай пас йому!
Дай йому. Дай йому ще. Ліва сторона, дай. Атака. Думай. Протягуй, дай йому, дай. Атака вище.
Хорошо.
Макс вище, Макс.
Андрюха, давай.
Дай пас. Дай пас.
Есть там воно есть кому дать пас.
Пробуй, пробуй. Ну, хорошо, тільки попади в ворота, або вже Андрію віддавай Сахару.
Ай-яй-яй.
Нижче вузько. Розігрують одразу. Ти можеш грати, Артем? Вузько в центр стань тоді.
День, ти будеш по м'ячу там попадати?
Нижче Ілля. Вузько, нижче. Ось він, нижче.
Макс, цепляйся за м'яч надо!
Ще сідай. Ще нижче Ілля, він має бути в тебе перед лицем.
Та підніміть його!
Пішли. Борись. Ще борись, Кирил. Ще борись, Кирюха.
А наші, е!
Нижче, нижче, нижче опускаємося трішки.
Нікіта, давай сюди!
Саня, Саня, ти останній до воріт. Перед собою всіх тримаєш, Саня.
Наш, наш!
Ще нижче.
Влад, оставляй!
Артем, Ілля, гравців, Лещенко нижче.
Нікіта, зайди тут. Максим, там! Біля ворот! Підніми його! Нікіта, підніми!
Тихон, стань перед воротарем.
До кінця надо, Андрюха.
Да, да, пресинг. Помилиться, ближче, ліва сторона.
Крис, давай, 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 давай.
Спокійно. Ширше. Дай йому. Проводь, протягуй.
А, це ж ти, Андрюха, ё-моё.
Простріл! Простріл! Скинь, скинь, удар.
А.
Ну, Масік, можна дивись, Макс, два дотики. Оціни обстановку, де суперник. Прокинь і бий. Розумів, не спіши бить. Нижче, нижче, ліва сторона, вузько, центр. Центр Артем. Артем, в центр поля біжи, в центр поля. Хай вибиває, цепиться. Великий розрив, трошки нижче, Кирил. Ви вдвох з Максом в лінії. Протягуй, Кирил вище.
Ах.
Ще дай йому, дай йому. Дай. Протягуй сам. До м'яча.
Бий! Ай! Чуть-чуть.
Не дать. Не дать, Ілля.
Доганяй, доганяй, Ілля, доганяй, доганяй.
Артем, Ілля. Ну я диви.
Клас. <laughs> Хорошо грають. Хорошо грають.
Не дай бить.
Владик, пробовать! Здорово, Влад!
Ё-моё.
Ваня, пробуй! Хорошо, хорошо!
Широко розіграй. Широко стали. Широко стали, Ілля Панченко, Артем. Нема кому. Думай.
Перший м'яч, хлопці, перший м'яч.
Ще відкривайся, Артем.
Починай, починай.
Ще думай. Іди в напад.
Ну мешай, это же одно.
Ближче.
Давай, вставай.
Спокійно, не за.
Забирай, Тихон.
Ваня, пробий.
Да, підійшли до мене всі.
Перший тайм нуль нуль. Другий тайм. Динамо Кожанка.
І вище, вище одразу, вище трошки, помилиться.
Андрій за кожним.
Ліва сторона. Вище.
За м'яча, давай, давай, борися до кінця, до кінця, до кінця, Андрюха.
Да, Борис.
Борись, борись, отак, да, да, молодець.
Тихон, де ти? Тихон, де ти? Тихон.
Оце, оце воно.
Спокійно, ближче, Макс. Ти борись.
Бачиш?
Молодець, я, вибивай сильно, дивись, Тихон куди. Тихону сильно, з ноги Тихону. Вище, Макс. Макс, вище, Лагу. Цепляйся, Тихон. Цепляйся, Тихон, вище.
Андрюха, до кінця, до кінця.
Не помилиться, ближче. Ближче ще, помилиться. Кажи я. Туда сильно з ноги, сильно. Сильніше. Продовжуй, Кирил. Туда. Цепляйся, Тихон.
До кінця, Андрюха. До кінця, Андрюха. Правильно, хай костеляє.
Цепляйся. Зацепиться, Тихон. Борис. Борис, Артем. Вище, Макс. Ширше думай, підсказ. Ще ширше. Катай. Дай. Протягуй. Протягуй. Штрафний, Андрій. Штрафний, Тихон. Да. Нічого, молодці, хорошо. Хорошо, нижче узко опускаємося.
Та би, кажи я, Ілля. Ще, Кирюха, борись. Кирил, ще борись. Протягуй.
Андрюха вперед.
Протягуй. Дай йому, дай. Протягуй ще. Де Тихон має бути? Ти ти маєш тут? Що ти там в космосі літаєш?
Андрій, Андрій.
Біля воріт уже ти маєш бути.
Молодець.
Макс, подай сюди. Кирил, грай.
І старайся ближче помагати, поняв?
Кирил, до воротаря стань.
Туди підбігай помагати.
Тихон, права штанга. Артем ліва, Андрій, може ти вище. Е, Артем, трошки вище стань. До арбітра туди, до помаранчевого.
Андрійко, а куди, куди він побіг?
Ілля, то, е, теж можеш вище. Стань, залиш.
На цю сторону нема нікого. Андрій на цю сторону перебіжить.
Сюди йди, сюди! Іди сюди! О!
О.
Хорошо, попадай. Подавай кутовий, Ілля.
Що ж ти там став? Ти ж маєш бути для тренера. Ти що неправильно одів ніжку?
Саня, Сань, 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 Саня, стань за ним, Артем, ось візьми, Артем. Ілля, е, Кирил, трошки нижче.
Ближче до ворот, Андрій.
Подавайте, біжи на дальню.
Андрій.
Андрій з Захаром, на дальню біжи.
Ближче до ворот, Андрій.
Зараз давай розіграюсь.
Ілля, тут і стій, Ілля. Бігай, Кирил, теж бігай. Ілля, вбігай. Ілля, вбігай. Артем, Артем, Благодарський, стань сюди.
Не дай бить!
Илья, давай!
Вставай, вставай.
Олександр, вперед!
Пішов!
Хорошо, молодець. Вище ця сторона, права сторона, вузько, тут опустились. Тут всі.
До кінця, Андрюха, до кінця, до Не бійся.
Кожен з гравцем уважно.
На воду.
І пішов до нього, помилиться, помилиться ближче. Та ближче, Артем!
Іди, Ваня, йди!
Матвій! Хорош, Саня, красава!
Ваня, цепляй!
Уважно з гравцями, підказуй, Матвій, керуй ними.
Нікіт! Куди пішов? Підтягуйся сюди! Не надо там блок!
Тихон, тут чекай на м'яч, Тихон, стій. Уважно з гравцями.
Ой.
Давай, давай, розводимо, ще є час. Давай швидше розводь, Тихон. Чий гравець забив?
Давай, не останавливаемся, рахунок нуль нуль!
Андрюха, бистріше, давайте.
Ваня, ще надо!
Ви можете отигратися, тільки давайте включайте.
Не розслабляємося. Атака, Макс, вище, Кирил. Кирил, вище, широко.
Вище піднімай, піднімай сюди! Сам, Юра!
Да ну.
Сам! Сам, Юра! Юра!
Сю...
Що?
Де ти, Тихон, Кривенко?
Андрій, до ворот біжи.
А непонятно, да.
Тихон, іди в напад.
До ворот, до ворот, Андрій, до ворот.
Дай йому, дай. Дай пас.
Давай, Андрій.
Та борись. Дай йому.
До ворот, Андрій. До, до, до кінця, до кінця, Андрюха, до кінця, до кінця.
Хорошо, Андрюха, наш, молодець. Благодарський кидаєш. Благодарський кидаєш, Андрій відкривається. Тихон тут, в центрі, Макс, Кирил. По бровці сильно кидай.
Наші аут, хлопці, правильно аут.
Бистріше кидай аут, Андрій Сахаров, по бровці йому. Вище, Масік, вище.
Сильно кидай. Сильно.
Макс, другий нападник граєш зараз. Макс, другий нападник. Кирил Лещенко, півзахисник. Чуєш, що я тобі кажу, ти можеш грати? То давай включайся, Лещенко!
Ну! Йо-моє, бляха, муха.
п'ятнадцять хвилин пограв, уже він не може.
Ваня, цепляйся надо!
Андрій.
Цепляйся! З ним, Ванечка, з ним! З ним! Там, Юра! Юра, там!
Гориш. Гориш. Макс, другий нападник, вище Андрій Сахаров.
Що ти закривай зону,
Ще вище, Андрій, ще вище, Андрій.
Кидай. Китка. Де Кирил? Де Кирил, де прохання м'яча? Де ти його просиш? Не удариться, це, це не ударить. Макс, другий нападник, Макс, Лагу. Другий нападник, Лагу. Кирил, центральний півзахисник. Два нападника граємо. Лещенко, мені треба от тебе гра. Якщо ти хочеш бути футболістом якимсь, покажи зуби мені свої. Голова. Туда, Саня, туда, Саня. Пускай, пускай. Пускай м'яч. Є уші в нього, немає ушей, я не знаю. Сильно туди, сильно туди. До фішки, Матвій, сильно, до синьої.
Андрій на м'яч іде, на м'яч іде.
Бери Сахаров, швидше.
Андрій, кидай йди бігом.
Сахаров, швидше! Не можеш грати, іди міняйся в зону йому, швидше.
Сильно кидай.
Протягуй, бери. Швидше, тік. Вище помилиться. Та ближче. Масік, вище, Максим. Максим. Максим, ти там не заб'єш в центрі поля, Максим. Подавай. Лещенко подає, ой, е, Кальченко подай.
Сань, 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 стань сюди. Артем персонально грає.
Андрій, до ворот біжи.
Що, нічого, нападай. Саня, як опорник зараз, опорник, виходь. Артем, персонально з ним граєш, Благодарський. Кальченко, вернись вузько нижче. Кирил, як півзахисник, Макс, ти другий нападник, Максим, розумієш, де це? Вище стань одразу. Голова треба.
На мяч, на мяч, Андрюха, на мяч, на мяч, да. На мяч.
Макс, Макс, останься, Макс, останься. Останься тут, Макс. Макс, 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 останься. Це захисники. Не спіши, протягуй.
Андрій, до кінця, бар... до кінця.
Макс, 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 останься. Макс, отут, Макс, Макс, аж сюди стань. Да, Саня, дивись, Макс. Протягуй. По своїй, по своїй. Ще піджимай. Бери бистріше, кидай.
Андрюха, кидай, быстро.
Кидай бистріше, Тихон теж, Кирил.
Быстро кидай, быстро.
Кирил, вас не видно.
Пішов, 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 давай.
Протягуй сам. Дай ему, дай Саня. Дай разрез, дай ему разрез. Дай ему. Вот. Дай ему центр, Саня. Саня, раз і бий. Швидше.
Блін, жодного разу не попали по воротам.
Пожали ручки, молодці, пожали ручки.